Привіт! Привіт, любі дорогі скорпіони! Це таропрогноз на вересень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. І так, давайте дивитися, що вас чекає, чого вам очікувати у вересні. Також кожен думайте про свою ситуацію, задавайте запитання моїм картам, і ви обов'язково почуєте відповідь. Простір дасть вам відповідь на ваше запитання. І також я вас дуже прошу, підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте лайки, щоб не загубити його на просторах YouTube, і мені буде дуже приємно. Діліться в коментарях своїми враженнями. Також ви можете а, переслухати таропрогноз за серпень, поділитися в коментарях, що у вас збулося, що у вас відбулося. Дуже я люблю ваші коментарі. <laughs> Це чудова така зворотній зв'язок, і мені приємно завжди перечитувати і давати вам зворотню відповідь. І також прошу вас, запрошую вас до себе на Інстаграм. Там завжди більше інформації, більше спілкування живого зі мною. На мою сторінку Інстаграм можна підписатися, посилання є під цим відео. Після Під кожним відео я залишаю посилання на свій Інстаграм. Ласкаво запрошую вас на свою сторінку Інстаграм, де більше цікавої інформації, де ми спілкуємося щодня, ви можете задавати свої запитання, і також ми, ми робимо розіграші моїх таро розкладів раз в місяць безкоштовно. Так що запрошую вас у наше товариство. І так, перша карта для вас, дорогесенькі. Король. Король мечів. Король мечів – це людина така слова, строга людина. А, і людина така сказав, як відрізав. Якась така людина буде у вашому житті. І м, король чаш випадає. Два королі тут. А, ну, король чаш – це більше людина душевна, можливо, лікар. А, така людина, яка вас вислухає, підтримає. Це може бути і ваш друг, чи ваш чоловік. Два, а, дві такі от людини, з якими ви будете співпрацювати, які проявляться у вашому житті. І тут ми маємо е, сімка чи шістка, не бачу. Шістка. Шістка, або так відблискує, е, шістка пентаклів. Це є карта щедрості, коли ви платите за послуги комусь, за чиюсь майстерність, можливо, підете на манікюр, зачіску зробити на масаж, чи будете замовляти щось і будете оплачувати. І також, коли вам за вашу майстерність платять. Тобто це є такий кругообіг фінансів у світі, коли фінанси і приходять, і відходять, потік фінансів. Так, Наступна карта трійка. Трійка жезлів – це про ідею, коли у вас є ідея і ви починаєте її втілювати в життя. Трьох. Тут ще також трійка – це коли троє людей щось роблять, щось роблять разом. Трьох будете щось робити. Можливо, будете наймати ще в свою команду ще людей вам треба. Або ви підете в найм, якщо ви шукаєте роботу, можливо, у вас ваш шанс отримати у вересні роботу. Також карта, коли ви можете попасти в таке товариство однодумців. І ще одна карта з цієї колоди – це туз. Туз чаш. А емоції вас будуть переповнювати, повна чаша. І також це карта емоцій. Щось буде таке зворушливе станеться у вересні, що вас це зворушить до сліз. І також це карта здійснення якоїсь мрії вашої. Такий, можливо, невеличка мрія, але може бути і така досить велика мрія, яка здійсниться у вас у вересні. Так що будьте уважні, відстежуйте простір і не забудьте подякувати, бути вдячними за те, якщо збудеться у вас якась мрія. Це може бути навіть просто захотіли шоколадки і вам вас пригостили цукоркою. Може бути дуже така невеличка, незначна мрія, яку треба дійсно, від якої треба отримати максимум задоволення і подякувати. Коли ми дякуємо, вдячні за такі маленькі життєві дрібниці, Всесвіт за цю нашу енергію вдячності дає нам ще більше подарунків долі. І вони стають чим раз тим масштабніші. Так, беремо наступну колоду, дивимося, що далі. Так, четвірка. Четвірка пентаклів – це стабільність, карта стабільності, коли все в житті стає на свої місця. Це дуже хороша карта, коли все стає на свої місця. Це також робота, стабільний заробіток, стабільний заробіток, стабільні прибутки, чи це в бізнесі, чи це пошук роботи. Тобто буде робота, є шанс отримати роботу зі стабільним доходом, таким, зі стабільними прибутками. Чудова карта, коли дійсно це стає на свої місця, карта порядку. Можливо, вам треба дійсно просто зробити порядок і поставити все на свої місця, прибрати свій робочий стіл, прибрати в хаті, все стане на свої місця, і коли отакий іде порядок на робочому столі, в будинку, в квартирі стає так якби більше простору і стає легше дихати, коли отак не захламлено все. І це напряму впливає на наші думки. Коли ми дивимося на простір, в нашій голові стає більше простору і нема такого сірого шуму, який заважає приймати нам рішення, який заважає нам насолоджуватися життям. Так, наступна карта – карта місяць. Карта місяця – це така жіноча енергія. І тут, якщо це ваша тема, це може бути вагітність, якась така таємниця прихована, тому що вагітність – це завжди так, така таємниця, коли ми не знаємо, і потім раз і відкривається, що от, якщо ваша тема. І тут може бути щось, якась ситуація така, як в тумані. Можуть бути навіть і якісь незрозумілі такі ситуації, як туману хтось на вас напустить, але, можливо, ще от іде така інформація, що це як розові окуляри. От ви дотепер були в розових окулярах, дивилися на свого партнера чи на якусь ситуацію, через розові окуляри самі собі щось попридумували, якісь очікування, і а, якраз отака енергія місяця, вона знімає ці розові окуляри, і ви вже подивитеся на все по-іншому. І так якби тверезіше відкриється вам те, чого ви раніше не бачили, були як в тумані. Якась ситуація на щось вам так проясниться. Якась така буде у вас трансформація. Так, наступна карта. Сімка. Сімка чаш. І тут, коли ви знімете окуляри ці розові, вам прийдеться, ви станете перед вибором. Ви отут уже людина чітко дивиться, є сім чаш, і треба буде робити вибір. Вибір робити завжди дуже важко. Ви станете перед вибором. І треба буде робити вибір. Ну, це може бути вибір а, такий, а, карта може бути вибору. Ви можете банально піти в магазин на шопінг і там вибирати собі сумочку, взуття, і не зможете вибрати між двома, між трьома сумочками, все вам буде подобатися, і вам буде тяжко зробити цей вибір. Можливо, ви щось будете в будинок придбавати, захочете якусь перестановку, уточнити якийсь інтер'єр. Це карта вибору, не обов'язково, що ви будете щось глобальне вибирати. Це може бути звичайно, звичайний похід в магазин, і ви будете вибирати між десятьма видами сиру якийсь один, не зможете оприділитися. Так, наступна карта. Ще одна карта з цієї колоди.
Карта минулого, карта м, такої радості, коли ви відчуваєте таке от поле любові, як в минулому, як в дитинстві. І ще ця карта минулого може програтися так, що як колишні, по цій карті колишні е, люблять повертатися, колишні кавалери, колишні чоловіки можуть повертатися у ваше життя, давати про себе знати. Так, у вересні може щось таке з минулого до вас прийти, дати про себе знати ваше минуле, люди з минулого. І також це карта обміну подарунками. Це дуже чудова карта. Обмін подарунками, коли ви попадаєте в таке на день народження, коли ви обмінюєтеся багато, обмінюєтеся подарунками. І вам можуть дарувати, і ви даруєте, готуєтеся до такого. А може бути ще, що ви просто сядете, відкриєте альбом і будете переглядати свої е, минулі фотографії, згадувати події, які були. Е, карта минулого – це така карта хороша, тепла, добра. І ще вона має таку енергетику, що ви можете попасти в, в таке коло любові, коли ви відчуєте, що вас люблять, що вас цінять. Так, і наступна колода. Беремо. Дивимося, що там ще у вас буде відбуватися. А, якась ідея прийде. Ідея навчання, тут відкрита книжка, вам захочеться, або якась інформація, або ви захочете ще чомусь повчитися, або ви можете слухати якісь лекції, слухати щось онлайн, слухати людину, яка вам імпонує, якою ви надихаєтеся, можливо, навіть просто голос людини вам так імпонує, що ви собі включаєте такі відео, щоб заспокоїтися. Бувають такі, це може ви знайдете собі вчителя, підете десь на курси вчитися, або ви станете тим вчителем, вам прийде така ідея створити курс і навчати своїй майстерності ще когось. А, чудова карта, карта ідей, карта радості, карта такого запалу. Туз. А туз жезлів, вогняна енергія, вогняна енергія і дійсно якась ідея, якийсь шанс іде у ваше життя, і щось таке дуже нове, щось, а, тому що це карта номер один, якась може така бути іскра. А про що ця іскра? І дивимося далі про що. Так, рицар мечів, якась блискавична ідея або блискавична така Може бути подорож, дуже швидко треба буде приймати рішення. Можливо, ви дуже швидко маєте прийняти рішення, прийде якась інформація, тому що рицар мечів – це про швидкість. Це коли вам треба дуже швидко міняти свої плани, швидко кудись їхати, а можливо, в гості, а можливо, гості такі, неочікувані гості до вас можуть дуже швидко приїхати, зателефонувати, ми в місті і зустрітися. Це подорож, це, можливо, будуть відрядження на роботі, або дуже ж багато інформації, яку треба буде швидко обробляти. Але потрібної для вас інформації треба буде відстежувати, треба буде... Тут можуть бути також і посилки якісь, можливо, ви щось чекаєте і прийде посилка якісь, або ви будете відправляти посилки. Хороша карта таких подій, які будуть приносити вам радість. Знову шістка пентак, шістка чаш, вона вже була. Була карта минулого, і знову таки хтось із минулого, якщо карта повторюється два рази, шістка чаш, так і таке якесь коло любові, обов'язково ви відчуєте, що вас люблять. Обмін подарунками. Це коли ви повертаєтеся в ті місця, де вас любили, в місця дитинства, де було так дуже-дуже добре. Така материнська любов, материнська опіка, така енергія такої чистої любові, яка буває між дітьми і коли ви відчуваєте отаке дитинство. А може ще, що ваша внутрішня дитина, тому що кожен з нас має внутрішню дитину, яка завжди хоче, щоб її побалували. І дивіться, якщо а, ви не планували, не робили собі свято якесь, заплануйте, бо кожна а, внутрішня наша дитинка любить свято, любить святкувати це життя. Згадайте, як весело а, святкувати щось, щось таке робити і створювати собі свято, тому що це карта свята. А, що хочеться, душа, такої карта душі, коли душа хоче свята, хоче якогось такого наповнення, і попри таку рутину щоденну ми забуваємо побалувати свою внутрішню дитинку. Послухайте, що хоче ваша внутрішня дитинка, і зробіть щось приємне для себе. І ще одну карту витягну, вісімка пентаклів. Це, мабуть, майстерність ваша. Можливо, ви ще будете щось нове привносити в свою майстерність. І це коли платять вам щедро за вашу майстерність, коли ваша майстерність, справа, якою ви займаєтеся, буде приносити, приносить уже вам хороші результати, хороші, хороший дохід. Карта радості і роботи, карта клієнтів.
В основному це ще карта клієнтів. Клієнтів буде достатньо у вас і буде хороший заробіток. Ось така енергія буде у вас у вересні, такі події будуть, а я вас люблю, обіймаю і до нових зустрічей, дорогі!